Головне ж завдання самого Келлога, схоже, бути очима й вухами Дональда Трампа в Україні і зібрати свіжу інформацію, щоб оновити його власний план щодо завершення російсько-української війни. Ці батоги і пряники для обох сторін, про які він написав іще у квітні 24-го, поки що діють не дуже. Путін системно обманює Трампа. І в цей приїзд Келлог мав зустріч не тільки із президентом Зеленським, але й з вищим військовим керівництвом країни. Наші розвідники дали Келлогу свої дані про плани Кремля до 2036 року, які свідчать, Росія готується до великої війни не тільки проти України, але й проти країн НАТО. Про це, я думаю, генерал Келлог міг поговорити із начальником Генштабу Британії Тоні Радакіним, який за збігом обставин теж приїхав до Києва. Ну, а головний меседж посланця президента Сполучених Штатів, що підтримка з боку Америки триватиме, вочевидь, була дуже доречна нам саме в понеділок, коли після загрозливих обіцянок і зустрічі із генсеком НАТО світ почув від Трампа: Путін отримав іще 50 безкарних днів. То чого вартий цей ультиматум і в чому суть оголошеної допомоги Україні, про яку лідери європейських держав самі вперше почули у прямому ефірі? Наша міжнародна оглядачка Яна Слісарчук аналізує.
Ми зібрали всі ультиматуми Путіну
Через тиждень. За 2 тижні. Через 2-3 тижні. За 2 тижні. Десь за 2 тижні.
і розбираємося, чим останній від них відрізняється.
Ми запровадимо дуже жорсткі мита, якщо за 50 днів не буде мирної угоди.
Що це за мита? Розкажу за хвилину. Обережне невдоволення за довгим ультиматумом Путіну шириться Європою, особливо на тлі ледве узгодженого вже самим ЄС 18-го пакету санкцій проти Кремля.
I do believe that 50 days that Mr.
Я переконаний, що 50 днів, оголошені Трампом, це задовго.
Trump has announced is rather long. The 2nd of September, I think that's rather.
2 вересня – це задовго.
Розшифровку слів Трампа спробував узяти на себе генсек НАТО Марк Рютте, після зустрічі з яким американський президент і оголосив ультиматум.
Within 50 days.
Через 50 днів він накладе вторинні санкції на країни на кшталт Індії, Китаю і Бразилії. Тож я дуже закликаю ці конкретні три країни, якщо ви керуєте ними, вам варто це пильнувати, бо вас може дуже сильно вдарити це. Будь ласка, телефонуйте Путіну, скажіть йому, нехай серйозно поставиться до мирних переговорів, інакше це вдарить по вам масивно.
50 днів – це майже 2 місяці. Строк неприємний, але не неприйнятний. Якщо не брати до уваги, що це далеко не перший дедлайн, який Трамп цьогоріч ставить Путіну. Поки що Путін їх стабільно зривав, переконуючись раз за разом. Жодних наслідків це не несе.
Це почалося 24 квітня після рекордної російської атаки по Києву балістикою і дронами. У Трампа з Путіним до цього вже було кілька прекрасних, за визначенням самого американського президента, телефонних розмов. Ще прекрасніше американці провели переговори з росіянами в Саудівській Аравії. Це не допомогло. І тоді Трамп звертається до кремлівського керманича через свою соцмережу.
Я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не було необхідно і дуже невчасно. Владімір, зупинись. 5000 солдатів щотижня гинуть. Давайте укладемо мирну угоду.
Пресі пояснень не вистачило.
Ви розглянете додаткові санкції щодо Росії. Що ви зробите, якщо Путін не захоче говорити?
Я б відповів на це питання через тиждень. Я хочу поглянути, чи буде у нас угода. Зараз немає причин відповідати, але я не буду радий. Скажу так, щось відбудеться.
Чому ви не чините більшого тиску на Росію?
Я чиню великий тиск. Ви навіть не уявляєте, який тиск я чиню на Росію.
Однак примус до миру Росія демонстративно ігнорувала далі. За кілька днів Трамп дає Путіну ще 2-3 тижні на роздуми.
Ви довіряєте Путіну?
За 2 тижні розкажу.
Відтоді, що 2-3 тижні Путіну дарують ще 2-3 тижні. Це 16 травня під час поїздки до Еміратів.
Я скажу вам, що світ уже зараз набагато безпечніше місце, і я думаю, що через 2-3 тижні ми зможемо зробити його набагато, набагато безпечнішим місцем.
Це 19 травня.
Я краще вам за 2 тижні скажу, поки що не можу сказати так чи ні.
Це 28 травня.
Я вам цього не скажу, але дізнаємося за 2 тижні, десь за 2 тижні. Дуже скоро дізнаємося. Побачимо, чи він хоче співпрацювати, чи ні. І якщо ні, доведеться діяти інакше.
Пауза затягнулася на півтора місяці. За цей час Україна звикла, що після кожної розмови Трампа і Путіна слід чекати на черговий масований обстріл з жертвами серед мирного населення і руйнуваннями житлових будинків. Американський президент починає відчувати, Путін буквально нищить його репутацію жорсткого хлопця. Про це йому каже навіть його дружина.
Повертаюся я додому, кажу першій леді: "Я сьогодні говорив із Владіміром. У нас була прекрасна розмова". А вона така: "Та невже? Там ще одне місто розбомбили".
Тому риторика Трампа змінюється, але не справи. Бо Сенат раптом відкладає майже готовий законопроект республіканського яструба Ліндсі Грема, яким так пишалися республіканці.
Very important.
Важливо змінити правила гри з Путіним. Він не реагує позитивно. Україна хоче зупинити війну, а Путін – ні. Вчора було видно, що президент хоче змінити ситуацію. Цей закон дасть йому помітний важіль впливу на Китай і Індію, які допомагають військовій машині Путіна.
Підтриманий 85 сенаторами з обох партій, законопроект передбачав 500-відсоткові вторинні тарифи на товари з країн, які досі купують енергоресурси з Росії, таких як Китай, Індія чи Бразилія. Але Трамп у понеділок на зустрічі з Рютте озвучує у 5 разів меншу цифру.
500-відсоткові мита – це, розумієте, доволі беззмістовно, як на мене, бо з певного моменту це вже неважливо. 100 спрацюють так само. Але так, я хочу зробити 100-відсоткові, а на чому вони закінчать, я не знаю. Може, теж ухвалять 100 чи ухвалять 500.
Сенат зрозумів натяк і самоусунувся наступного ж дня. Лідер республіканської більшості в Сенаті Джефрі Тун заявляє, раз у Трампа свої плани, закон поки що не потрібен. На тлі улесливого Марка Рютте, який в овальному кабінеті піднесено розповідав, наскільки талановитим переговорщиком є американський президент і як його має тепер боятися Путін, реакція головної дипломатки Євросоюзу радше прохолодна.
З одного боку, дуже добре, що Дональд Трамп хоче сильніше тиснути на Росію. З іншого боку, 50 днів – це дуже довгий час, бо ми бачимо, що Росія вбиває невинних людей.
Самому Трампу так, звісно ж, не здається.
Чому ви даєте Путіну додаткові 50 днів, щоб він вів війну в Україні?
Я не думаю, що 50 днів – це дуже довго. І може бути навіть швидше. Я не думаю, що 50 днів – це дуже довго. Байдену б краще такі питання ставили.
Утім, до звичних уже закидів ненависному Байдену додалася нова емоція – образа на Путіна. Так працює стратегічна невизначеність в руках найневизначенішого президента новітніх часів. За кілька годин після цих слів одразу в кількох газетах, починаючи з Financial Times, з'являється інформація, що в розмові із Зеленським Трамп прямо питав, чи може той влучити в Москву і Петербург. А Зеленський на те, мовляв, дайте зброю і влучимо. Трампу довелося давати роз'яснення.
Чи повинен Зеленський більше націлитись на Москву або заглибитись в Росію?
Ні, він не повинен націлюватися на Москву.
Але такі сигнали у Кремлі читають геть інакше, ніж вони звучать публічно. Бо, по-перше, господар Білого дому нічого не каже про удари вглиб Росії. По-друге, не спростовує того, що такі обговорення могли вестися. Стосунки з Путіним для Трампа завжди були в особистій площині. Переграти себе публічно він дозволити не може, адже вже майже бачить себе із Нобелівською премією миру в руках за зупинену чужу війну.
Він багатьох уже встиг обдурити: Буша, Клінтона, Буша, Обаму, Байдена, та не мене.
Отже, тепер Європа за новою домовленістю зі Сполученими Штатами куплятиме озброєння для України. Це має посилити мотивацію Путіна думати про мир. Це і допомога Києву, і вигода. Так Трамп пояснює власним виборцям, чому зброя для України уже не марнотратство, про яке він так довго говорив раніше. На старому континенті це бачать інакше.
Якщо ми платимо за цю зброю, то це вже наша підтримка. Якщо ви обіцяєте дати зброю, але кажете, що заплатить за неї хтось інший, то це не ви даєте зброю, чи не так?
На пропозицію купляти Україні «Петріоти» відгукується низка держав. Формати розглядають різні. Наступного тижня вони збираються зустрітися, аби під проводом НАТО обговорити подальші дії.
We don't have these kind of
У нас немає своїх патріотів, треба говорити про деталі. Або українці самі їх куплятимуть, а ми підтримуватимемо Україну всіма засобами, або ми прямо даватимемо гроші Сполученим Штатам. Головне, щоб Америка була готова постачати цю конче потрібну зброю.
Зі зрозумілих причин українські військові не коментують ані кількості, ані асортимент, ані швидкості поставок. Свою версію, чому нові «Петріоти» можуть доволі швидко опинитися в Україні, висуває колишній посол у Києві, а нині аналітик Атлантичної ради Вільям Тейлор.
Здається, те, про що говорили президент Трамп і генсек НАТО, це те, що у європейських країн є свої патріоти, і ці патріоти можна доволі швидко передати Україні. А далі європейці куплять собі заміну у американських виробників. Це допоможе доволі швидко доправити системи в Україну.
Утім, останні новини, що Сполучені Штати відтермінували чергу Швейцарії на «Петріоти» заради нагальної потреби України, дають надію, щось таки міняється.
Бо швидкість тут найважливіша.
Яна Слісарчук, Геннадій Шульга, Вікторія Письменна. ТСН Тиждень 1+1. Марафон. Єдині новини.